Три.
Ну так якщо їх три, а ти один, ти не заб'єш.
Они тебе не дадут этого сделать. Они быстро.
А ти даєш пас Макару, і вони бум, забивають гол.
Они, они почему забивают? Потому что они разыгрывают. Они ищут игрока. У меня мяч, меня летят. Ты бежишь к воротам, соперник к воротам. А дали пас и забили гол. Все. Розумієте чи ні? Ты три от трех не обыграешь. Они быстрее. Они блокируют, они ничего не дают делать. Они знают, что ты нападающий, и они все будут делать, чтобы ты даже метр не взял. Поэтому срабатывает там искать игрока и разыгрывать пасы, отдавать мяч. Макар стоит, Макар. Ты идешь через все поле, обыгрываешь, теряешь мяч, забрали гол. Потому что каждый сам за себя. Я не увидел команду. Я увидел, что каждый сам по себе, каждый сам за себя. Взял мяч, выбил. Куда? В ноги сопернику. Соперник раз, два и удар. Илюша, немножко агрессивнее, ребята. Что вы включили одуванчика до большей? Вы можете немножко жестче, быстрее. Они... Да я увидел кошенят, которые бегали и не знали, куда бить мяч. Они тоже жарятся, им тоже жарко, они устали. Но они выкладывались на все сто процентов. Потому что они хотели играть и хотели забить. А вы не хотели играть, не хотели забить.
Активно, активно граємо.
Все, йдемо на фото.
Давайте бутилки тільки позбирайте, будь ласка, за собою, хлопчики.
Идемте сюда.
Позабираємо, давай.
Не, у нас же ще гра буде.
Ілюша,
Ні, так хай буде.
Вещи могут лежать, но
Ні, речі хай будуть, і м'ячі хай будуть. Все, зелені сюди.
Вище, вище граємо.
Ви не бачите?
М'яч.
Полчаса гуляем, пока не играют. Илюха,
Іван.
Він тебе не доб'є до вас.
До нього, Марко, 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 вискакуй!
Ми так так грати.
Грай, з удару пробуй! З удару, з удару!
Дивись, всю, всю силу.
Ай, з ударом не бійся, Дем'ян, Дем'ян, Дем'ян!
Дивися, за м'яч, давати голи.
Опускайся! Давай нижче, давай!
Це головне.
Давид, гравець!
А не просто стояти,
Марко, вище вперед, Марко, права рука!
та
Дарій, вище! Дем'ян, Дем'ян, гравець! Вліво, вліво! Грай, грай!
Вони, вони сильні.
Давай з ударом пробуйте!
Вони удар! Два дарі!
Оп! Давид, Давид! М'яч, Давид, перша, Дарій!
Ми не маємо, дивіться, ми не маємо грати, а ми просто
Дем'ян, Дем'ян, середина! Ворота, Марко, ворота! Ні, Марко, ні, ворота, ні! Марко, куди стій, стій, Марко!
ми закінчимо. Ганяють, ганяють, головне ганяти.
Марко! Стій, стій, не треба! Дарій, Дарій!
Її забирати м'ячі.
Перший, давай!
Головне, а, а не просто як ти стоїш, чекай м'яч. Треба забирати м'ячі, не стояти. Треба стояти.
Марко, слухай уважно, Марко! Кутовий, кутовий!
Треба стояти, щоб тобі.
А він що, він навіть не знає, на якому він полі грає. Давай, по-хлопськи, я за вас.
Дарій, стань тут на кут.
Я теж
Ой, Дарій!
Бачите? Дай Динамо Київ за вас. Бачите, яка у вас підтримка? А знаєте чого? Через братішку, правда?
це там, там,
Ударом!
Диви.
Вище, Марко, зразу вище! Вперед! Вище, вище! Відбір! Відбір, Марко! Спокійно! Дем'ян, передачу, Дем'ян!
Я бачу.
Дем'ян на місце, Дем'ян!
Вище, вище.
Дем'ян!
Вище.
Дарій, вище!
Буде, буде. Буде, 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 бі, бі, бі.
У вас є канікули, Арсеній, чи нема?
Бі, бі, бі. Уже да.
Є канікули?
Ді, ді, Динамо, я не знаю, так, як.
А ти ще десь тренуєшся?
Ні.
Тіма, приклейся до дев'ятого.
А я Динамо ні.
Макс, а Єгор, дев'ятий. Сам, сам іди. Сам бий.
Давайте, вибирайте!
Бий, бий поворотом.
Львів. Та Да.
Молодець. Все, отут понакривали, тут понакривали. От стоїм. Макс, приклейся.
Я.
Сильван, сюди тут тіньок є.
Єгор, до дев'ятого приклейся, Єгор.
А ти знаєш Артема Скринь?
Тіма, приклейся справа. А Ілля! Єгор, біжить за спину, внимательно.
Дивіться, ми
Нижче, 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 нижче,
Да?
відкрились, біжимо назад.
нижче.
Да. Коли ми, коли ми вже розвели, так біжимо.
Там піджали, там. В нього пішов зразу. В нього, Єгорич. В нього, в нього, в нього.
Дають пас, забиваємо. Давай, давай.
В нього.
Пас!
В нього.
Пас!
Дай, маму, Єгор, опускайся, опускайся.
Угадай, що моя Це моя
Дарій! Переведи на Іллю, Макс, переведи.
А угадай, який де у мене брат?
Воротар.
Хто не біжить?
Якої?
Просто одна людина біжить.
Дайте на цей.
До нього, давай, хоп, хоп, давай!
Якій команді?
Олена.
Швидше ударі.
Да, забери.
Це Динамо Київ, Динамо Львів.
Забирай м'яч. Забирай м'яч.
Зміна, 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 пішли, зміна, пішли!
Зміна, зміна, ей, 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 давай, давай, уважно.
Побігли, Джорджі. Не ти, видихай, Джорджіньо!
Спокійно.
Зміна, Марко, живи! Далі зміна!
Спокійно.
Вище, Матвій, відбір, Марко прям.
Максим є, Максим є.
Все. Давай, далі, активніше, живем трохи. Давай, дай шнурки.
Все, все, сіли відпочивайте, спокійно,
Скоро, скоро, тікай,
Відбір, Матвій!
заспокоїлися.
тікай, тікай.
Грай, наша!
Сіли в тіньочок, Арсеній, сіли в тіньочок, все потім.
Біжи, Макс, біжи, біжи, Макс, біжи. Подача, Макс, подача.
Дарій, ти бачиш через тебе?
Здорово, здорово.
Дарій, через тебе тут Динамо Київ вже за вас боліває.
Молодцы. Забирай, Макс, давай, сынок.
Арсеній Динамо Київ за вас боліває, бо він знає, що точно.
Його, рішай. Давай все, давай. Пацаны, можете, можете, давай.
Тапінка, тапінка.
Давай, давай, никто не расслабляется.
Окей, я вийду. Чуєш, дай, дай.
Гуще, гуще, пішли забирати, хлопці, пішли.
Дай, я, я, я вийду.
Забирай м'яч, забирай. Лізь, лізь на нього. Не на... Єгор, ти. Здорово. Оце воно, це воно. Красавець.
Все то саме зробив, кожен раз одне те саме.
Красавчик. Тима, приклейся, пожалуйста.
Чуєш, дай, де вода?
Тим, Тима, вище.
Де вода?
Егор, двадцать пятый, внимательно.
Два один. Хто за вас голи забивав?
Приклейся.
А, білий два.
Тима, страхуй Егора.
Де білий? Білий. Ти два забив?
Та, я два зробила.
Правильно, два.
Тима, твоя сзади игрок. Вибити Тима, вибий, Егор. Подача, Макс.
А ці червоні.
Здорово! Хорош, ребята, молодцы. Приклеились каждый с игроком, Илья. Найдите каждый каждого. Егор, Тима. Желтого знайшли и все.
А ви будете сьогодні?
Тима, приклейся. Егор, пішов в нього, Егор.
Вона сьогодні.
Пішов в нього.
Все, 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 ви сядьте в тіньочку і дивіться про гру, все.
Здорово, ще. Хорош, кидай аут, сынок. Быстро.
Заспокійтеся, бо вас ще зараз треба вийти зміну відіграти.
Розбігся і закинув за голову.
Всі, без розмов, дивитеся за грою.
Ходи сюди, ходи сюди.
Вибий, Єгор.
Біжи знову тікай, грай, бля, рікота літає в космос страшенно, тихо, попробуй тебе.
Біжи, Ілюха, біжи сам. Працюй, Ілюша, працюй. Добре, хлопці, добре.
Рікота, бля, інсульт, чувак.
Молодці. Вперед грай.
Давай, Марк, на себе, ближче!
Здорово. Дай пас, Макс, дай пас. Дай пас, Максик. Давай, вставай, вставай. Помогай, помогай, помогай. Біжи, біжи, Максик, біжи. Здорово.
Як ви маєте грати?
Егор, до мене. Левый защитник Дамир. Молодцы.
З ким грати?
Максик, так и продолжай.
Став швидше!
Так и продолжай. Пішов в нього, пішов Максик. Дамір, пас Максиму.
Віталій, хто за вас забив гол?
Пас Максиму. Переведи на Ілью. Бий! Помогай, помогай, бий! Бий! Ай-яй-яй.
Всі пішли! Мої зміна пішли!
Хто за вас гол забив?
Інсульт страшний, просто інсульт.
Ілля. Дякую.
Дарій, та біжи, Дарій! Залиш ту воду.
Макс, красавець!
Зміна в тебе, ти вже граєш.
Ілюша, давай, ще буде момент, грайте далі.
Сюди підійшли швиденько. Сюди.
Лерка, давай сюди.
Сюди, Матвій, до мене!
Значить, піде замість Макса до
Куди ти прийшов зараз? Де ти знаходишся? Де?
Ти граєш.
Де? На турнірі, на футболі, де?
На нього, на нього, Ілюха!
Скільки разів вже пояснюю, не давай всередину ту передачу!
Здорово! Вибий вперед!
Скільки разів? Одна й та сама помилка!
Вибий!
Та щось робіть з собою трошки, аналізуйте!
Хорош! Максим!
Ну то як кожен раз одне й те саме? Взяли вас спеціально, я міг взяти шість людей, шість! Ніхто би не грав. Ти хочеш грати чи ні?
Бери, е, воду, до нас, вода, беріть пий.
Дають вам шанс грати. Та вийдете і грайте. Ви вийшли судорога, судорога.
Біжи, Лера!
Що ти робиш?
Біжи, Ілля, біжи!
Знаєш, що це почалося?
Красавці!
От з вашої зміни це почалося.
Ілля! Лера, вуще! Молодцы! Лера, біжи забирати м'ячика.
Давай, давай швидше.
Лера, слева игрок, слева, слева твій.
Ще грай, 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 давай ще м'яч.
Стоїм вуще.
Грай, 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 грай.
Достань його. Вибити м'яч вперед. Біжи сам, біжи сам.
Відбір давай, ще!
Ще біжи, ще, дай пас!
Ще відбір!
Дай пас!
Дарій, догравай!
Пас, Діма, дай! Здорово! Ай, молодці!
Нема чим тікати, нема.
Лера, тридцятого накрий, будь ласка. Ілля, накрий гравця. Дамір, дев'ятий номер, підійди, не дай.
До м'яча Марко вискакуй, до нього.
Діма, до воріт ближче, будь ласка.
Що, ми вас не хочемо пускати? Хочемо вас пускати, але не можемо.
Лицем до нього треба грати, лицем. Дамір, лицем до нього.
Бо є якесь ім'я школи, ми не можемо просто вийти, всіх пустити, і нас інсульт буде.
Ілля, лицем до нього грай.
Як ви цього не розумієте, то як інакше говорити?
Давати. А Лера, або ні йому давати.
До нього, Марко! Марко сам!
Не дай за ним. Ви вперед, не дай вдарити, вибий м'яч. Ще, ще, Дамір, ще работай, вибити.
На себе, вперед!
Красавчик, красавчик. Все, вертайся до воріт. Лера, стій тут, стій. Ілля, капітана накрий, будь ласка. Підійди до нього, поки не кинув. Тім, поможи Ілюші. Дамір, можеш ти.
Будемо по одному вас міняти.
Там, так, на виході йди.
Вискакуй далі, оп, далі! Кидай, кидай!
Вибити звідти Тіма м'яч, все, наш м'яч, аут.
Все, нижче, та біжи, Дарій, живи трошки!
Тіма, став на кружочок собі сам.
Марко відбір вступає, Марко ти вступає.
Дамір, вуще, Ілля, вище. Лер, забіжи в центр поля.
Будь нижче, Дарій, перед собою гравця, від середини!
Тіма!
Від середини!
Сильно, Ілюха, пас. Ілюх, на м'яч вибігай.
Дарій, відскочи від себе.
Вибити, Дамір, м'ячик.
Супер, Марко!
Вибити, не дай.
Біжи сам! Пас, дай, пас!
Вибий м'яч.
Все!
Красавці, красавці, дихаємо.
Віддай передачу, будь ласка, віддай, Дарі.
Дамір, бери аут, кидай. Дамір, цей, Тім, один ззаді сюди.
Другим діє.
Бери м'ячик, розбігайся. Лера, ривок вперед. Лерку запускай.
Але він буде воротар, вон, бачиш на
Здорово, Ілюх, на себе.
Та вперед, іграй, Марко, будь ласка, вперед, не бійся!
Іди, Ілюх, на себе. На себе.
Вперед іграй!
Тікай, Ілюха, тікай.
Вперед, будь ласка, білий гравці, не бійся!
Молодці. Давай, знімай.
а тридцятий,
Знімай кепку.
Все від себе!
хто саме
Все від себе!
Молодці, працюємо далі.
Ближче, Марко, до гравця!
Він завжди по завданню дає.
Давай, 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 тікай!
Я не можу.
Грай вперед!
Саме слабий Павло.
Бий!
От і грай ще, ще грай!
Бити, Ілюха, бити!
Давай, давай, давай!
Дамір, будь ззаді. Вибий м'яч, вибий! Здорово! Маша, ну
Ще раз друга! Давид м'яч, бери, живи трошки, Давид!
Лерка, крий тридцятого. Дамір, дев'ятого накрий. Тіма, капітана.
Дарі в дальню постань!
Ілля, поможи капітана накрий.
Другу робимо, Марко! Мар...
Я займався
Швидше! Марко, швидше!
Вибити м'яч звідти, вибити м'яч звідти, вибити.
Це займався
Вперед.
Ближче відбіг!
А Б.
Все, накрили, накрили, Лера.
Бери м'яч, швиденько, Дарі!
Помагай захищати.
Ходи сюди, Матвій, ходи, зараз ти заб'єш. Нападника дай.
Вибий м'яч. Вибий м'яч. Не дай вдарити, Тіма.
Все, Марко до мене, Марко!
Ілюшка, йди до, йди до мене. Правий нападаючий Єгор.
Давай. Біжи сюди, міняй зараз. Побіг міняй.
Тіма, став м'яч сам.
Побіг міняй, біжи міняй.
Дамір, вуще зіграй.
Біжи, зараз у наші м'ячі.
Єгор, ширина.
Зійди з поля, обійди поле.
Лера, забігай в центр. Єгор, відкрийся широко.
Я ти зараз скажу коли.
Дамір, іди сюди.
Ви виграли цей турнір?
Давай, давай.
Борис, Борис, біжи. Вибий м'яч, Дамір.
От, біжи, тікай, тікай. От твоє, тікай вперед і грай.
Вибити м'яч, Дамір. Не спали, Дамір, вибий.
Вперед! Добре, ще грай, от і стріляй.
Вибий м'яч, Дамір.
Це воно. Міняйся, міняйся.
Хорошо, хорошо.
Дарі, бери м'яч, Дарі.
Лерка, молодец, иди сюда, левый нападающий Макс, вертайся.
О, о.
Накрий.
Кутовий швидше, Дарі, ти не хочеш виграти.
Дамір, помогай жовтих накривати.
Та швиденько. Матвій, стай просто ворота, всі ворота. Ворота стай.
Накрили, накрили.
Першу, початку.
Отут, да, Дамір, перекрий сам.
Швидше сам.
До нього біжи. Вибити м'яч. Все, стоп.
Нижче трошки. Давай допускайся, Дарі біжи.
Спиною. От, забирайте м'яч, забирайте, хлопці, забирай, Єгорчик.
Ні, ми виграємо.
Молодці.
Я один, два.
Ай, хорошо, молодці.
Де бей сюди.
Два, два.
Дамір, будь ззаді. Здорово, кидай сразу, кидай!
Опускайся, Давид, та опускайся!
Три, два.
Максиму давай, Максиму!
Ну що ми граємо без бажання, просто ходимо.
Подавай!
От ну, бажання в людини є, не Володь.
Вибий, Хорош, вперед, скорость, Макс! Біжи, Максик, біжи, Максик, не бійся! Все, стоп, наш аут. Дамір, іди кидай.
Давай, ходи, бей до мене.
Тім, останься там. Дамір, Максу вперед, Макс, ривок до воріт. Макс, свободну зону. Давай йому, давай, загружай.
А у мене найкрутіший
На Єгора пас! Прийми!
До м'яча, далі, ближче!
Бий, бий, бий поворотом!
Ближче!
Ще бий! Хорош, хорош, молодцы!
Матвій, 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 Матвій! Ногою, ногою, Матвій, тікай, тікай! Тікай, Матвій, та біжи, Матвій, просто біжи!
Молодец, молодец, Дамир, будь сзади. Хорош, Тима!
Тікай, Матвій! Воно! Ти маєш бути! Грай!
Доганяй, Макс! Макс, нього!
Ще активніше! Ще!
Так,
Матвій, Матвій, в воротах проси!
Єгор, за ним до кінця, він буде бити. Дивись за ним, дивись. Не дай вдарити. Єгор, ну що це таке?
Грай, грай, спокійно!
Я ж тобі кажу. Все, спокійно.
Давай допускайся, опускайся, далі біжи!
Дамір! Дарі, падай, Дарі, падай! Біжи, бий! Стоп! Єгор, іди сюди, правий Ілюха, заходь.
Давай, давай, давай!
Е, Єгор, молодець. Тільки я ж кажу, крий гравця, йди попий води. Бачиш, треба за ним грати. Він вже третій раз вибігає. Вперед кидай, не назад! Бий! Поворотом, Ілля! Вибий м'яч! Ще раз!
Хорош, дай, здорово!
Перший гол.
Ходіть сюди! Скільки? Через два? Ходи сюди, легенько тут. Ходи сюди. Ти будеш грати чи з бажанням, будь ласка, відіграй хвилину, дві, але це добре? Побігли. Урод. Я тебе спитав, чи ти будеш грати з бажанням?
Ілюхи в зону запускай.
Чому ти плачеш? Чому? Я задав питання.
Ілюх, запускай в зону. Дай. Скорость! Дай в розріз, дай! Ну, блін, прийми той м'яч.
Подивись, оце з бажанням, оце чудак грає з бажанням, він не знає, чому.
Біжи, біжи в нього.
Але він грає з бажанням, біжить куди-небудь.
Воротар, не бери там руки, не трогай.
Ходи грати, ти не хочеш грати?
Бери м'яч.
Ну то ходи грати!
Макс, добігай туди.
Там такий счет, конечно. Ну там уже мені
Матвій!
Стій!
Відбір, Матвій, відбір!
Я це знаю, але хочу не читаю.
Зразу Ілюхи сильно! Здорово! Тіма, піджали, Тіма, піджали!
Це просто легенький м'яч.
Єгор, вуще!
Знаєш що, Давид, якщо ти виграв якусь команду,
Давай, заб'єшся, ще куча времени!
Тікай звідси!
то значить ти, ти наступний раз маєш не грати слабше, а ще сильніше.
Лера, біжи сюди. Єгор, підійди до центру.
Борис! Біжи сам! Дай пас!
Давай, Дем'ян! Так, Криш... так Крищанович.
Дай пас! Дай пас!
Тікай, Матвій, тікай!
Пас дай!
Ще віддай!
Біжи!
Грати.
Максим, дай пас! Ти що ж ти ззаді?
Свій талант.
Бей, тут, бей, нижче!
Не знаю, але ти знаєш, я просто не сильніший гравець від команди, команди це тяжко.
Давай, запускай.
Два, два, два гола.
Хорош, на кутовий пішли.
Я. Марко, сюди ходи, Марко!
Е, Єгор, а ну подай кутового. Тіма, е, останься тут, на подворі.
Бей, перед м'ячем, бей, лінія!
Єгор, постав удобно собі.
Я зараз забив.
Подачу сильно, Ілля, до воріт біжим. Тіма, десь на подборі. Прийми, обігруй.
Дай, Байовський, відбір, Байовський! Ще!
Та не бійся, Ілюша! Ти чого боїшся, Ілля?
Кидай, кидай, кидай! Кидай аут вперед, кидай!
Чого боїшся? Єгор, ти защитник, алло! Ножка!
Максима ножкою!
Максима ножкою!
Опускайся, Байовський, біжи назад!
Пішли, пішли вперед, пішли вперед! Дай ще! Дай ще, дай туди йому, дай!
Добре, що у нас Дем'яни дев'ятнадцятого року, будь ласка, я надіюсь, що Дем'яна дев'ятнадцятого року.
Максим, міняйся, заходь.
Нашов!
Все, Тіма, нижче грай. Пацани, зараз заміна, давай.
Ти знаєш?
Давай.
А, Лера,
Ходи, Рікота, Рікота!
іди до того.
Ходи справа, сюди. Швидше, справа.
Єгор, стань нижче, просто стій в зоні.
Я забив! Я забив один.
Тім, це перелетіло.
А ти там тихо правильно.
Йо, вибити Тіма.
Грай, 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 тікай!
Здорово, ще вибити м'яч.
Можна всю гру. Давай!
Вперед, запас.
Давай, Рікота, відбір! От воно!
Не дай вдарити.
Пас, пас!
А, спокійно.
Диви, коли ж зараз
Тімка, давай, став собі м'яч.
це не
Лера, в середину забігай. Ілля, ти закритий, ти закритий.
Нижче, Байовський, та де гравець?
Так, сам же, сам же, сам, сам.
Будь ласка!
Рухайся сам, рухайся сам. Дай пас.
Кидаємо!
Я, я стою і не стягую.
Їм роблять водопій?
Боремося, боремося.
А молодити чуть голову.
Ілля, біжи вперед. Ілля, біжи вперед.
Е, це моє, це моє.
Заб'єш, Ілля, давай.
А, добре, можна.
Ще давай. Єгор, перепочинь.
Та ні, ні, ні. Там вдарили в бік, а вони вдарили в бік, а на там там треба було стрибати.
Ти Закидай вперед, Ілля, до воріт.
Але ні, ні, він
Ти ногою відбивав, певно, ні?
Ілля, борись.
стрибав.
Ілля.
Тільки не подав.
Ілюша.
О, стань вода моя.
Ілюша. Ілюша, ти будеш грати?
Ні, ми тільки, а, два гола
Марко, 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 ходи грай всередині.
може я вийду? Чуєш, я, я два забив, але потім я, я
Правильно?
Ілля, Ілля, скільки говорити, йди до воріт.
штангу попав. Я, чуєш, я там е, два забив, потім я, я ще один
Де ворота? Бити, бити, говори! Ілля!
А вони зараз гол заб'ють.
Ілля, виходь з поля. Лера справа, Максим зліва. Ти зараз вийшов, просто наблюдаєш. Гру, гру, де треба було забирати її, ми зараз не програємо.
Ти не біжиш, Рікота, біжи, там Тимофій грає.
Дай пас сразу вперед.
Права рука, Рікота. Грай, Байовський, ще! Ще грай!
Вперед, дай пас!
Та всі не
Дай пас! Дай! Іванич знайшов собі дитину вже, все вже. За дев'ятнадцять грає.
Кікілішов, ні? Іванович.
Давай, працюй!
Чуєш, Олексій?
Закидай! Біжи, дай пас! Пас! Кутовий, подавай з коридора! Ви сідайте, починайте. Дамір, ти тут.
Потім я потім.
Марко, Марко, Марко!
Окей? Не капітан, потім давай. Буду так міняти.
У мене це
На Максима передача!
біжить, забиває тобі.
Зараз!
Не грає команда.
Максим!
Дякую, Іван Далі.
Іди сюди, Єгор заб'є.
Який рахунок?
На Єгора! Біжи, Єгор, до воріт! До воріт, бий! Дамір, зіграй! Біжи сам, біжи! Біжи, Лера, біжи! Боріться за м'яч!
Я зараз дам
Боріться за м'яч!
Біжи, тікай, от воно.
Вибий в сторону м'яч!
Але головне.
Ножка! Ножка, Лера є!
Та що тут всі добре, а
Ще, Марко, спина!
Лера, бери!
то вже якісь.
На м'яч біжи, Лерка!
Марко!
А чого глухарі?
Кидаємо, кидаємо, кидаємо!
Як може бути твоя команда?
Дамір, кидай Єгору! Ілля, йди сюди!
Ні, ну.
Ти добрий, а я злий.
Єгору давай, в зону!
Ха-ха-ха.
До воріт біжи, обігруй!
Зараз я Я
Все, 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 давай, все, давай!
Я курава
Хорош, біжи по м'ячу, удари!
Рікота.
Я взагалі не, не розумію.
Діма, відпочинь!
Чуєш, Рікота, той одинадцять, він глухар.
Хлопці до мене, біжи зліва.
От і тут
Завжди, він завжди запізнюється.
Єгор, правий защитник! Ілля, лівий нападаючий сюди! Єгор, правий, правий, да. Лера, дай пас.
На нього,
Гаррі, ти що, здурів чи що?
Молодець.
Малиш.
Е,
на, на нього тренер завжди кричить.
Я даю ще три місяці. М'яч! Бери м'яч!
Викинь м'яч і забудь за нього.
Де ліва рука, Жоржиньо?
Назад двоє, бігом.
А де цілий, а де ліцей?
Назад двоє, бігом, Єгор. Ви чуєте підказ? Ти тікай!
Де ліва рука?
Диви, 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 руку не знаю. Він тобі за голову кине.
Вон там Ніка вже.
Борись, борись.
Говори дітки
Здорово, біжи сам, біжи, рішай! Біжи, біжи!
Та не бійся! Ти чого боїшся? А чого ти не штовхаєшся? Скажи мені. Ну ти ж швидше, чому ти не зіграв? Корпусом зіграй від, від три ігрока. Тебе відтирають, ти наблюдаєш. Ти ж можеш. Вперед, Ілля є! Дамір, іди в атаку. Бити там. Пас! Та ні, ну це куди-небудь. Це куди-небудь. Ілля, плечем зіграй і забий гол. Дамір, справа двоє.
Блін, ти гарячий, не можу
Забирай, забирай, Єгор.
Еле добіг.
Сам рішай, біжи. Обігруй. Та це далеко, це далеко, Ілля. Ілля.
Один.
Залазь в ворота. Вибивай зразу. Вибивай.
Да, зараз
Що так?
Лівий защитник. Максим, виходь, лівий защитник. Егор, уйди на зону. Ілля, Лера, ти де? Пішов на нього, Макс.
Ви як ти?
Дай пас! Дай вперед! Дай вперед! Вибий!
Там та сама працює.
Та вибий м'яч, дай.
Угу.
Наш аут, дай,
Тебе як грає?
Марко!
давай.
Другий
Ілюха, давай, не гризи ті пальці. Що ти переживаєш?
Ей, де в тебе ліва рука?
ДЮСШ рух.
Напрягайся.
То біжи вліво, чоловіче!
Ти взимку не грав, да? Грав, грав.
Ігор, він перепригне. Диви, Ілля, Ілля, ти дивишся, як він забирає. Вибий.
Нормально грав.
Біжи, Ілля, сам, обігруй, бий.
Футболіст, який має шість років і пів місяця.
Давай, рішай!
Ти, давай потім красавчик.
На воротаря, Лера!
А ти малий ще.
Ти спеціаліста?
Але, а мені треба шість років, а йому шість. Ну, от два.
Забирай, Єгор!
Та йому шість.
Вибий м'яч!
Грай.
А я грай!
Що, Дарій, ти не, не наймолодший в команді.
А я ти грай, Ісуку!
Бачиш, як воно буває? Коли бачиш життя, Дарій старший групи.
Вибивай! Вибивай! Вибивай, я сказав!
Колись ти був в сімнадцятому році, старий Бог.
Єгор, вибий м'яч!
Наймолодший.
У нас вісім теж.
Лови! Ти можеш вибити хоч за три метри, так?
А ти бачив відео, як Дарій вухом гол забив?
Да, марафон
У фіналі.
Вони відпочивають, а ти що робиш?
трьохдневний
Було діло?
Сядь до них туди.
Лера, виходь з поля!
Ти бачив, як хтось з Алом Бапе?
От де гравець, трьох втратив, я тебе зараз вийшов.
Вперед, скоро!
З ним, якщо доживемо до, до погодки, хоча б не менше, буде менше, ніж сорок градусів, тоді
Скоро, на м'яч! Іди перепригни, іди!
Дай передачу!
зіграємо, добре?
Біжи скоро! До воріт біжи, біжи до воріт!
Ну зараз сорок п'ять. Ти Єгора, а в тебе на центрі сірік. Де?
Ти бачиш, де ворота?
В Києві? Бахмут.
Синок, ти ворота сто метрів, пройди туди!
Я навіть не
Думав, Єгора жовту карточку викинув, блін.
Хлопчик, Ілюша!
А що я йду тоді писати?
Чому ти б'єш з центра поля?
Добрий день. Я, ні, то я приїду, я завтра в Київ приїду, то я якраз відео зніму і і типу все нічого їм напишу.
Якщо можна зайти, обіграти, ти ж обіграєш. Що хочеш.
Я придумав, які можна зробити.
Напевно, так тяжко буде, що не То, ну, я налаштовуюся, ну, на позитив, але не виходить.
Заміна я.
Тривога зовсім.
Хто буде забирати?
Звісно.
Як ми шпортаємося, йопси, хлопці.
З тими новинами.
Диви, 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 що робить.
О, а наші відбори можна відкрити і до Не, не чіпайте.
Лера, виходь з поля. Вибивай ногою.
Я коли питався цього, з Києва, йому я кажу, вчора, він каже, там є постійні об'єкти.
Біжи сам! Ілля, біжи! Ілля, коли ти будеш бі... Що ти робиш? Ілюш! Ілюш!
Я вообще без поняття. Взагалі.